Вона не показує свого обличчя і не називає справжнього імені. Родичі цієї дівчини залишились на окупованій території України. За них і хвилюється наша героїня. Показує руку, на якій майже 3 тижні тому зробила татуювання. Це понад 20 цитат.
Тут не тільки письменників, тут є чудова фраза, яка стала вже, я не знаю, <laughs> трендом за останні роки, там, хто тримає цей район, і вона теж в мене тут набита. Вот, що ще? Цитати Стуса, цитати групи <laughs> «Курган і Агрегат», там багато чого є. Вот, з мого вірша є одна цитата. Леся Українка, там, Сюсюра.
Дівчина каже, патріотичні татуювання хотіла зробити з 2017 року. Обрала, що саме має бути, і почала шукати майстра.
Просто вбила тату Ужгород, і мені випала сторінка Ані.
Вам сподобались її роботи чи за які критерії?
Я подивилась її роботу, мені дуже сподобалось.
Ну, у мене перша реакція, я коли побачила, ну, що там рука, от вона мені просто на фоці намалювала, типу, лініями, де воно все має бути, а там по руці я дивлюся, як його багато, вона мені ще скидає список. Я спочатку хотіла відмовити, якщо чесно, тому що, ну, я надписи не люблю. Типу, я зазвичай всім відмовляю, ну хіба що це щось дуже особливе, і це оцей випадок, коли особливе, того що дуже цікава ідея, дуже цікава задумка.
Анна тату-майстринею працює майже рік. Розповідає, як обирали шрифти для тату.
Я запропонувала, що можу від руки написати, і ми зійшлися на цьому, що це найкращий варіант, і, в принципі, це полегшило задачу, тому що набагато простіше і краще працювати, набивати по своїх буквах.
Ці цитати – 11-те татуювання на тілі Соломії. Анна набивала уривки 9 годин, згадують дівчата. Соломія розказує, із чим у неї асоціюються вибрані для тату слова.
Чимось українським, любов'ю до українського і мені здається, з теплотою до всього, що відчуваю і що написано на цих цитатах. Ще з початку окупації мого міста от це в мені грало, і ось <laughs> воно нарешті продовжило своє буття на мені.
За словами Анни Напуди, таке тату робила вперше. Дівчина пояснює, чому вирішила виконати цю роботу.
Любов до української літератури, української мови, української культури з самого дитинства це завжди, ну, в моєму оточенні це завжди подавалося як щось таке цінне, якийсь такий скарб, який ти з собою несеш, який треба, ну, оберігати і продвигати вперед-вперед в наступні покоління. І тут я бачу, ну, просто там і Стус, і Жадан, і Костенко, ну стільки всього, думаю, вау. Ну, і ще приємніше від того, що, о, я впізнаю всі ці цитати, ну, класно, типу, хочеться зробити, коли, бо воно відгукується.
Тетяна Рожновська, Михайло Пожега, Суспільне новини.